Яка, на вашу думку, зараз найгірша дорога у Кременчуці?
Підготовці карти. Ну, по Кременчуку багато доріг у не зовсім проїзному стані, але, на мою особисту думку, найгірша дорога, вона хоч і не з таким інтенсивним рухом, але найгірша — це район Лашків. Е, яка ж вона там?
Це що до моста йде?
Ні-ні, це, це, Кагамли, це, це вулиця Кагамлицька і вулиця Новокагамлицька. Справа в тім, що е, там було прокладено ще з радянських часів е, мережу водогону, і після постійних поривів там, по-перше, і дорожнє покриття пошкодилось, і, по-друге, звичайно, просідання ґрунту відбувається. Ми плануємо на наступний рік заміну цієї ділянки водопроводу і потім відновлення проїзду.
Його. Угу.
Я ж кажу, що це не така там жвава проїзна частина, але все одно вона, мені здається, найгірша.